Я вже панч.
Всім привіт, з вами я, Паспостер, і ми вернулися на наш канал. Я і,
Панч.
ну, Юра, який зі мною знімався. Після, я думаю, ви його пам'ятаєте після нашого останнього відео. Так що. Що, погнали? Що я тобі скажу? Погнали?
Погнали.
Так, чекай. Я тут. А може ту шахту зробимо? А хоча, в принципі.
Ні. Зараз я нам скрафчу верстати.
А, ти. Ладно, забула. Що, будемо тут хату будувати? Давай тут, невеличку.
Давай.
Так. Палки. Ще одну палку. Ще чотири палки.
Мгм.
Так, що у нас там виходить? Опа, опа. І Європа. Тобі кирку крафтити, я можу тобі скрафтити.
Не надо. Тебе ж камню нема.
У мене є той дерево.
У мене прикинь теж є.
А, в мене того нема. Ще одної дошки. Ну ладно, хай буде.
Так, давай.
Так, я погнав, коротше, дерево добувати.
Давай. Я собі топорчик.
Що ти вже там собі скрафтив? Нафіг ти мене дерево, в мене лишилося пару сердечок.
Для профілактики.
Який в тебе топорик?
Кам'яний, конечно.
А де ти взяв вже камінь?
Прокопався. Ти що, не знаєш, я шахтер?
Де ти є? Ага, все, я понял.
Я шахтер. Зараз і желізо там недалеко майже. Зурйовка тут. Не говори, що на X-ray.
Тебе може трошки погано бути чути, так що голосніше говори.
Окей. Так нормально буде, надіюсь.
Ну, думаю, так. Буде чути на відео.
Ну, слава Богу. Тут вже так темно, я даже не знаю.
А я уголь знайшов, я 2 метри вкопнув і вже уголь.
Коли?
Ти дурачок.
Око. Зараз викину. Іди нахрен. Ай.
А чи ти... У мене два сердечка лишилося, якби ти ще раз по мені наніс удар, я би офіг. На, забирай свій раз.
Молодець.
Тільки мене більше не бити, у мене два сердечка лишилося, май совість.
Я в тебе
Бо я виключу ПВП і все.
яка кнопка? А, камінь. Ти більше не.
Кого тут шахта, прикинь?
Де?
А, то ти прокопав.
То як? То як упала? Як я тут зверху не замітив? Зараз на тій висоті, зараз ще залізо. Да, шахта. Знову я зробила.
Чекай, я зроблю сходи.
Почекай. Хоп-хоп-хоп, я співаю, воп-воп-воп.
У мене одне сердечко лишилося, ще раз вдариш, тобі жопу. І нафіга питання?
Я ж тебе не бив, ти сам впав.
Так а нафіга ти там зрубав?
Щоб вибратися.
А, ну. Ти я.
Я на суші.
А. В тебе є уголь?
Даже не знаю.
Дай мені. Все, дякую. Чекай.
Мені треба ще той накопати. Ну, не накопати, а надобути трохи.
Чуть-чуть руки болять.
А чого?
Так сидіти. Я нам шукаю щось.
Кажу тобі, сядь і постав собі ноут на коліно.
Я тоді поставку нашу брав. Коврик я теж брав.
Тоді я пізніше столик принесу, напевно.
Я шукаю щось. Пішов шукати принаймні. Уже закат. Я зроблю факела собі. Опа. Якщо не задохнусь в воді. Все, мені так файно. Не задихнувся я в воді.
Хочу вам тут, друзі, сказати, підписуйтеся ще на мій канал Ботанчик Лайф. Я його лишив в описі під відео. Так що підписуйтеся. Правда, Юра?
Так.
Секундочку.